Компенсація першого внеску за військовослужбовця, який хоче придбати житло. Тернопільська міська рада запровадила нову ініціативу, відповідно до якої сплачуватиме 20% першого внеску за іпотеку військового. Так, кожний захисник і захисниця, які отримали кредит в рамках програми «єОселя», можуть звернутись в управління соціальної політики.
Заявник має обов'язково бути зареєстрований в Тернопільській міській територіальній громаді, і кредит надається на умовах програми доступного іпотечного кредитування у рамках програми «єОселя» з метою придбання житла тільки на території Тернопільської міської територіальної громади.
І суму, яку міська рада виплатить, захиснику повертати не потрібно. Пояснюють, так хочуть забезпечити усіх військових житлом. Тобто спершу треба подати заявку через Дію, вибрати пільгову категорію та чекати пропозицій від банків, а згодом обрати житло та укласти з банком договір про купівлю-продаж. І тільки після цього подавати заявку у міську раду з відповідними документами.
Це копія паспорта громадянина України, копія реєстраційного номера облікової картки платника податків, копія документів, що підтверджує саме пільгову категорію заявника при наявності, копія документів членів сім'ї, що підтверджує ступінь родинного зв'язку. Що важливо, це довідка про безпосередню участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України.
А також довідку з банку про відкриття поточного рахунку військовослужбовця, щоб перерахувати туди кошти. Сума житла не має перевищувати середню вартість житла на Тернопільщині.
Розрахунок компенсації здійснюється на день звернення заявника та визначається відповідно до опосередкованої вартості одного квадратного метра загальної площі житла за регіонами України, визначеної Мінінфраструктури за формулою, яка прописана саме в даному порядку. Максимальний розмір компенсації становить суму, що не може перевищувати 20%
Право на компенсацію військові мають одноразово. Детальніше з порядком компенсації витрат по іпотечних кредитах для забезпечення житлом військовослужбовців можна ознайомитись на сайті міської ради.